Лише любов народжує красу. Залиже рани сонце золоте, добра і зла невидимої битви, високе небо мохом поросте, якщо слова не питимуть молитви. Впірни у небо, серцем попроси сонати зір у вранішньому дзвоні, п'янку росинку чистої краси, хай Бог наллє у келихи півоній. Нехай душа розтане у вогні найвищих нот нетлінної любові. Солодкі сльози райдуг неземні впадуть намистом в ріки бірюзові. Крилатий лет нестримного часу у вальсі зір не можна зупинити. Лише любов народжує красу, а в тій красі найвище щастя жити. Яка солодка Божа благодать, яка солодка Божа благодать, коли оросиш музику словами, о, як приємно наодинці з вами посидіти і просто помовчать, щоб грубим словом в затишку сердець щось несказанно ніжне не порушить, хай оживляє муза олівець, коли мовчать уста, говорять душі. Віконце неба. Не утікай від мене в суєту, я відчиню тобі віконце неба, простягне ангел чашу золоту, ти пригуби, і щастя більш не треба. Як розільється в жилах благодать, душа по хмарах пробіжиться боса. Поглянь, як сходять зорі із розп'ять і воскресають у вечірніх росах, і стане світ прозорий, мов кришталь, і невагомість вознесе на крилах До струн душі торкається скрипаль, і струн блаженства витерпіть не сила. Батьківська хата. Давно відцвіли вишні біля хати. Знялися діти птахами в світи, лише троянди, що садила мати, цвітуть, як пам'ять в барвах золотих. І давня та шовковиця в городі, що фарбувала солодом уста, так рясно сипле ягоди відтоді, як сплять дитячі мрії і літа. Тут кожен кущик пам'ятає дотик, дитячий подих, кожен звук і рух, і личка ті замурзані до вух, коли ягідку простягав їм в ротик. І стежка ця заросла споришами від босих ніг, ще береже тепло, дзвенить луною ніжний голос мами і пахне хлібом на усе село. Як паляниці витягає з печі, ми дружно їх хапаєм зі стола, напилась тиша галасу малечі і на лежанці з котиком лягла. Тут літня втома висне над полями, тут кожна хмарка миті зберегла. Смакує батько спраглими устами таку цілющу воду з джерела. Тут наша юність квіткою в росинці, гніздо лелече, де курличе птах, і ми в саду, і з літом наодинці нектар п'янких цілунків на губах. Тут зорі пишуть долі на скрижалі, зерно любові пнеться прорости, а кожне слово, зіткане з печалі, рясним барвінком стелиться повстин. Суничка в лісі просто, як причастя, вуста солодко проситься візьми, а ми жили й не помічали щастя, дні пропливли, як з комина дими.
Минає все, сповільнюються кроки, тьмяніють фарби, сивіють роки, та тільки небо, чисте і високе, фіксує все в свої записники. Нічого з банків пам'яті не стерти, зникають форми, зостається суть сільських хатин. Білесенькі конверти у собі пам'ять роду бережуть. Немає вже ні матінки, ні тата. Знялися вгору зарослі й кущі, і з темних вікон виглядає хата. Тепер по них б'ють пальцями дощі. І тиша вже не може щось сказати, здушила горло правдонька гірка. І тільки в сінях барська Божа мати крізь павутиння дивиться з кутка. Замкнувся круг, і плакати не треба. В спіралях часу випрямився світ, і раптом в серці тихий голос неба. За кожну мить попросить в тебе світ. Хати порожні в селах України, стежкам заплели очі спориші, стирає час сільську красу в руїни, але її не стерти із душі. Ти шануй свою мову. У цвітіння весни я з'явилась на світ, в хуртовину бузкову і сюди від Творця принесла заповіт. Ти шануй свою мову. Як співала матуся маленькій мені затяжну колискову, Божий ангел промовив тоді у вісні: ти шануй свою мову. А коли за селом, де гуділи джмелі, в полі пасла корову, лоскотала трава, босі ноги малі. Ти шануй свою мову. Як заспрагла душа моя в ріднім селі, в літню спеку медову, шепотіла вода в голубім джерелі. Ти шануй свою мову. А коли на санчатах неслася з гори я у пору зимову, то мені навздогін зашуміли вітри. Ти шануй свою мову. Коли душу печаль обпікала мені, і я плакала знову, написала морозом зима на вікні. Ти шануй свою мову. А коли у отця я благала чудес і судьбу веселкову, то скотилась до ніг мені зірка з небес. Ти шануй свою мову. Коли юності кінь пробігав по стерні, загубивши підкову, то почулось тоді, як підняла її. Ти шануй свою мову. Коли в зморену душу засмоктував страх темноту вечорову, гуркотіли громи на своїх язиках. Ти шануй свою мову. Коли в долі зима і незгодами сніг засипає діброву, щоб не вихопив вітер опору з-під ніг. Ти шануй свою мову. Як не важко було б, збережи в боротьбі свого роду основу, щоб людиною в світі відбутись тобі. Ти шануй свою мову. Мамина сорочка. Коли доля здає екзамени, коли сили стікають свічкою, допоможе сорочка мамина, солов'їними шита вічками. Пригортаю її до серденька, плине спогад дитинства здалеку, і у ньому жива ще ненька є, а на стовпі гніздо журавлика. Так духмяно там пахне травами, і у полі колосся вруниться, і дитячими ще забавами кличе в світ босонога вулиця. Вип'ю сонце з тарілки соняху, сьорбну неба з води криничної, підвези на підводі, конюху, хочу миті я романтичної. Одягну вишиванку мамину, і в душі заквітує літечко, а на грудях з того орнаменту проростатиме в серце квіточка.
В моїм краю мене уже немає, в моїм краю мене уже немає. Без мене там півонії цвітуть, але ніщо безслідно не минає, зникають форми, зостається суть. Медовий запах райдужного щастя тріпоче й досі крильцями думок, і та роса, солодка, як причастя, що напувала душу з пелюсток. Пройдеться янгол часу квітниками, збере нектар тих мрій, що не збулись, і я почую в серці голос мами, та вже не прийде завтра, як колись. Вже не зігріюсь рідним поцілунком, не вип'ю небо в маминих очах, а ті піони стануть візерунком і зацвітуть тепер на рушниках. Невічна мить в рожевому цвітінні, її б душею випити до дна. Минемось ми, розтанемо, як тіні, воскресне світ у інших вже тонах. В цвіту півоній захмеліє вечір, я там залишу крихітку себе. Вже світ поклав роки мені на плечі, дозріло в зорях небо голубе. Сто язиків розпалених півоній в дворі повисолоплював квітник. Неси красу у серця свого дзвоні, допоки час в душі твоїй не зник.